Лящ.
Да?
Да.
На кукурузу, ти поняв?
Дай, ну, вище підніму. Так, друзі, добрий ранок. Сьогодні я їду на риболовлю до друга. Мене запросили. На такій риболовлі я раніше не був. Це толстолоб карп. Незнайома мені абсолютно риболовля. Їду туди як гість. Є в мене з собою одна поплавочна вудка, решта я буду ловити на другові вудки. На годиннику зараз у нас 6:30, і я потихеньку збираюсь, збираю машину, беру поїсти, попити, роблю каву для друга, тому що він вже на водоймі, і вилітаю до нього. Друзі, маємо таку проблему. Я вже за містом, заправок немає, і мені датчик тиску коліс вибиває помилку, що в мене розряджене, о, бляха, кажу, розряджене, спущене одне колесо. З тими електроавтомобілями вже все різко стає розрядженим. От, тому не знаю, що будемо робити. У мене є компресор, я надію, що це просто глючить датчик. І ніякого там прокола або спущеного колеса немає. Я на то надіюся. Але ну будемо бачити, як воно. Добрий день. Що воно у вас клює, не клює?
Вітаю. Та ще не було покльовок. Ждем зараз. Мабуть, буде перезакид.
О, то є тема.
Мабуть, буде перезакид на товстолоба. І там же мало що лишилось.
Ну, з погодою нам, звісно, чуть-чуть не підфартило. По прогнозу доща взагалі не мало бути. А він же йде хвилин, певно, 15. Такий мілкий. Половина вже в цих. Половина людей вже в дощовиках, інша половина нормальних. Нормально собі стоять в кофті, там мужик взагалі дорожник. <laughs> Щоб здалека видно його було. Ну нічого, нічого, ждемо, перезакидаємо фідера. На толстолоба перезакинули. Перезакидаємо фідера, будемо ждати велику-велику рибу.
Можна я вам поставлю барсетку?
Да, ложи, але сховай десь туди її, щоб не мокла. Коротше, у нас
Бо я вже її навіть і не бачу, слухай.
ситуація ЧП. Хлопаків карпік, походу, вкрав вудку.
Я вже і вудки не бачу.
<laughs> Я тут, кстати, не бачу, вона, мабуть, десь там вже далеко в корчах.
А, он геть під берегом.
Під яким?
Вон, дивись, геть під берегом.
Ага.
Вон зупинилась вона. Ох, диви, як пішов.
Йо-моє.
Диви, диви, зараз на розворот, диви, бач? Все, вперся.
В берег?
Вперся в берег, да.
Та там же ж можна вийти туди, ні?
Там же ж мужик ловив. А тут глибоко?
Ну там по пояс під берегом. Більше, по груди даже.
А куди він побіг?
Мабуть, на ту сторону відбігати. Але гарно. Це в тата мого вкрала вудку раз. Я з другом там сидів, то теж вкрала, він залазив. Це вже малий буде залазити.
Ні, ну така собі situation.
От тобі кукурузка.
Треба якось замка цепляти до спінінга.
Да, прив'язував, слухай.
<laughs> Да, от така фігня. Ну я не бачу зараз.
Зараз буде діставати.
Я не бачу вудки.
Вон, я вже бачу, біжить.
А, там далеко?
Біжить, біжить, да.
Ну а чого він туди побіг? Що він побіг роздягатися чи що?
Ні, зараз може дістане так рукою даже.
Ти бачив вудку? Бо я вже не бачу.
Я бачу, бачу.
Я перейду туди, підзніму, може. <laughs> Каже, приходить малий, каже, хлопці, підкажіть, що робити. Каже, от моя вудка, каже, попливла. Каже, підкажіть, що мені робити. Ми до от побіг малий. Далі. Правіше. О, достає, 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 не знаю, як призумити. Ну, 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 ну. А, в воду заліз. Рукою бери! Залазить, роздягається. Блін, я не знаю, як тут <laughs> розувають. Я не знаю, як зумити на GoPro, поняв? Я не знаю, чи там видно буде, чи не буде. А! Блін, підскажіть хтось в коментарях, як на 12-й GoPro зумити. Давай, давай! О, бля! О, хорош!
Нема?
Є? Втік? Ех ти, йо-майо! <laughs> Знаєш, що обідно? Малий зря намочився.
А?
<laughs> Малий зря намочився. Але ні, не зря. Спінінга ж то спас.
Спас вудочку свою.
Фортуна повернулась до нього іншим боком. <laughs> Але це ж класно, класно. Все, дощ пройшов чи ні? Ні, не пройшов.
Ще ні.
Ось такі чудеса робить кукурузка. Я іду охороняти цього спінінга, бо він у нас тут на кукурузку.
Гороху несеш?
Ні, дивіться, на яку кукурузку.
Яка? В медовій якась?
Показуй.
Домашнього розміру.
Ого!
Давай її сюди зараз.
Ну це якийсь крокодил в тебе був. Це був не карп.
Ого.
Є? Що, брати подсаку? Подсачку. Лящ.
Лящ?
Да.
На кукурузу, ти поняв?
Дай, ну, вище підніму. Зато...
Зато з рибою.
Бляха, муха.
О!
Ох ти, йо-моє.
Ой-ой-ой-ой.
Ото я Диви, що який трофей.
Ти бачиш, що?
Подлящик.
Да. Мене буде кіса.
Ну, нормальний такий, ні?
Хороший.
Грам 200 є. Фу, ну ліхи гарно, <laughs> конечно.
Гарно.
Хорошенький. Хоч трудова рибалка, но риба є все-таки.
Ну.
Фу. Молода школа учить старих, як діставати зацеп. То як там правильно?
Так воно ослаблює.
Має бути відкрита катушка чи закрита?
Тут не головне, щоб відкрита чи закрита, головне, щоб ослаблено.
Ого,
Тоже удочка моя пішла.
Ну, гарно пішов. <laughs>
З тросом.
То що, будемо купатися чи ні?
Зараз підемо по берегу.
Міша, ти в захваті?
да.
Тобі подобається така двіжуха?
Да, дістає вже мені.
Може, у цей, уженем квадроцикла. Вона що сьогодні буде клювати? Це трудова рибалка. Це, ну, класно, але...
Хочеться хоч паровоз. О.
Та хочеться вже геть не паровоза, хочеться вже хоч що-небудь.
Хоч покльовку.
Риби куча, риба ходить. Ну, особо я риби не бачу. Покльовок теж. Зато тут все модно. Дорого, багато. Нічого, в мене теж скоро таке буде. Ну і прям його заберу. <laughs> Що там? Буде діло? Поняв. Є?
Та щось непонятно.
Є. Я кажу, є.
Що, освобождай садка.
Доставай, ляща.
Подожди, може я й так достану.
Сім давай.
Давай стім.
<laughs> Покажи, покажи на камеру. Бачили колись таке?
Плотва велика.
Підніми вище ляща.
Подожди, подожди. Зараз вже витягнемо з води.
Це лящ, мабуть, ще один.
Ні. Це красноперка велика.
Нижче опусти садка в воду. Хто ж так підсікає?
Подожди, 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 подожди.
Ого, яка краснопі. Ого!
Подожди.
Це не голавель?
Ні, красноперка, диви як здоровенна.
Юпа мать!
А, я більшу ловив.
Ошалеть! А ну? Та ну, ти що? Диви, яка вона побита
Та диви.
Тут на кукурузку більшу ловив.
щукою.
Це на кукурузку, кстати.
На кукурузку.
Да. Я в шоці. Ну вона розміром як лящ.
Та ще й на маленький гачечок, диви, який.
Ох ти.
Ух ти, бляха, чуть не загнав гачка.
Ні, ну я такої плотви не бачив ще, якщо чесно.
Є, тітька, ну, красноперка.
Краснопер.
Скільки? Грам 300?
200.
300. Міша, не психуй.
Та дуже слизька.
Положи її.
Слизька.
В один підсак дві рибини. Ми вирішили просто садка не доставати. Ні, ну ти. Та ти що, ні?
Ну, диви.
Диви. Ковтнула.
Угу. Ще
А ти що, три карпа провтикав? Ти, рибацюга.
на горох.
Три гач...
До мене вони хоча б тут.
На горох?
На горох.
На горох.
На горох?
Угу.
На горох.
Ну теж мій.
Тоже твій.
Тоже твій. Хорош, хорош.
Тоже на горох карпа провтикав одного.
Ні, ну сьогодні різновид по рибі класний, да? Ти ожидав карпа, амура, толстолоба.
Ну, не.
А ловиш підлящики і <laughs> красноперку.
Ще воно до вечора ляща зловить.
Ні, ну якщо ще довше посидіти і багато говорити, то можна. Міша, по-моєму, треба доставати садка.
Ні, ще не треба.
Ще поки повний доверху не буде.
Ще поки да, не набереться.
Ні, ну, годно, ні? Та я такої ніколи не бачив великої.
Пускайся.
Та не можеш.
Пошла жара.
Ай, є щось даже є.
Що там? Підлящик якийсь?
Що то да?
Готовий?
Але помощника знайшли, слухай. Ну, ще одна. Меншенька. О, <laughs> кешбек.
Лови! Забирай! Кидай.
Лови, лови, бо зараз попливе.
Кидай в нашу цю.
Що це за черга?
Передай привіт. Рибацюга року. Порвало йому сьогодні три вудки. Міша, лайк. А підписуватись треба чи ні?
По-любому. І коментар.
Асистент, підсак. Тільки не впади!
Да.
Та я так не продіну.
А, ну ладно.
Ушов.
Да, зійшов. А!
А що було?
Не видно було.
Красноперка.
Красноперка? Та йовою.
Та навіть якщо карп, то дуже маленький.
Горох. Горох.
Круто.
Кукуруза, да, була?
Кукуруза.
Коротше, друзі, прикупив собі. Ого. Прикупив собі такі дві котушки від flagman. Що це за версія? Flagman Карп. Дві штучки купив і до 27 числа на акціях flagman куплю собі ще два фідера. Купив, до речі, зразу з шнуром. І так, друзі, на годиннику в нас перша дня. Ми вже скрутили вудки. Першу частину речей я вже заніс до машини. Така в нас вийшла риболовля. Зловили ми небагато. Три грибини і один схід. По крупній рибі не зловили нічого, хоча тут амури, карпи більше 10 кг, 5-10 стабільно, хлопці кажуть, залітають. Тому всім, кому сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь.
Я йому.